Почнемо урок дизайну і технологій. Сьогодні попрацюємо із пластиліном. Приготуйте собі дощечку зі стеками. Нагадаю, стеки – це такі ножички для пластиліну, а також картон. Можна взяти будь-якого кольору, крім жовтого та зеленого. Для початку пригадаємо правила безпеки на уроках. З своїми матеріалами ні в якому разі не грайтесь, а особливо з інструментами, такими як ножиці чи, можливо, ручка. Пам'ятайте про те, як поводимось із клеєм. Спробуйте натиснути на паузу та самостійно прочитати, що написано на екранчику. Тож пам'ятайте про безпечне поводження з матеріалами. Скажіть, будь ласка, які фрукти ви знаєте? Спробуйте натиснути на паузу та поназивати. Так, а який фрукт з оцих названих ваш улюблений? Чудово! У мене, наприклад, ну, хай буде малина, хоча я люблю усі фрукти. Давайте відгадаємо це. На смак чудова, жовта, медова, їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша! Абсолютно правильно, діти. Це груша. Давайте роздивимось, на що вона схожа? На лампочку, правильно. Можливо, вона нагадує вам щось іще? Сьогодні, діти, ми будемо з вами виготовляти ось таку грушу із пластиліну і ліпити її на картон. Для початку давайте пригадаємо правила безпеки і правила роботи з пластиліном. По-перше, розминати пластилін потрібно в руках і розгортати лише на дощечці, щоб не забруднити навколишні предмети. Розрізати пластилін потрібно стекою. Нагадаю, спеціальний ножичок, який йде в наборі до пластиліну. Невикористаний пластилін одразу класти в упаковку, щоб він нікуди не впав, не закотився і ми не могли на нього ступити, адже потім дуже важко видалити його із певних місць.
Також не беріть пластилін до рота, ні в якому разі, дітки, це не їжа. Не торкайтеся брудними руками обличчя, очей, одягу. Також під час роботи з пластиліном або після роботи не чіпайте зошити, книги, сумки своїми руками, адже скрізь залишаться брудні та жирні плями, по яких жодна ручка писати вже не буде. Тож запам'ятайте, після роботи з пластиліном обов'язково потрібно помити свої ручки. Ну а зараз подивіться, будь ласка, відео виконання роботи. Після того, як подивитесь, можна буде розпочати свою роботу. Що ж, дітки, поетапна робота перед вами. Подивіться, тут написано все на малюночках від номера один до номера шість, як має відбуватися робота. Якщо потрібно, перемотайте відео та подивіться ще раз, як виконується ось така красива аплікація із пластиліну.